Усім привіт! Сьогодні хочу вас ознайомити із книгою Ванесси Канавезі «Мрія Елоїзи». Це книга роман-комікс із серії «У вирії пригод». <clears throat> Видавництво «Віват» дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте зачитаємо уривок. Від самого початку заняття викладачка не раз зауважувала Манон: більше округли руку, підтягни свій таз, коліна назовні, ради Бога. І правда, Манон показує пози гімнастки, які зовсім не схожі на пози балерини. Але Елоїза вважає, що їй добре вдається. Вона дуже енергійна, і стрибки її надзвичайно високі. І якщо її таки взяли в цю школу, значить її місце тут, чи не так? І ось нарешті час реверансу. Ви делікатно підставляєте одну ногу, а корпус і руки схиляєте до другої. Елоїза уже уявляє себе на сцені, у реверансі на різдвяному спектаклі. Безумовно, у залі будуть її батьки й Жульєта, уже не кажучи про сотні інших захоплених дійством глядачів. Аж раптом і справді пролунали аплодисменти. Саме так учениці дякують своїй викладачці наприкінці уроку, не забуваючи також концертмейстерки за інструментом. Пані Делібест має задоволений вигляд. У перший день навчального року всі дуже добре попрацювали, каже вона. Я маю ось що вам анонсувати. Як ви, напевне, знаєте, наприкінці грудня школа організовує гала-концерт. Наш клас представлятиме чимало номерів із балету «Лісова пісня». Ми не маємо так багато часу для репетицій, тому почнемо вже з наступного тижня. А цієї п'ятниці, щоб ви звикли танцювати на публіці, мій урок, а також урок пана Вінзера, викладача сучасного танцю, відбуватиметься у присутності ваших рідних і друзів. Наприкінці цього дня відкритих дверей я оберу двох солісток із вашого класу. Отже, якщо ви хочете продовжити читання і дізнатися, хто будуть ці дві солістки, прошу, навідуйтеся до нас у відділ підліткового читання.